Чи має право хворий військовий відмовитись від бойових дій? Коротко, без В Л К. Так, самовільно – ні. І зараз поясню чому. Стаття чотириста два К К У – відмова виконати наказ під час війни і ВОЗ п'ять-десять років ув'язнення. Але Статут внутрішньої служби З С У каже чітко: командир зобов'язаний дбати про здоров'я підлеглих. Маєш хвороби – не тяни, бо без проходження В Л К ти офіційно здоровий. Командир не має права відправляти тебе на бойові без висновку про придатність, тільки через звернення на обстеження, лікування, В Л К. І тільки так ти законно захищаєш себе. Як діяти? Подаєш рапорт з проханням направити на В Л К, фіксуєш діагнози, збираєш документи. Ми допомагаємо тобі пройти В Л К правильно і без самоволок. Напиши В Л К у коментарі, пояснимо, як діяти по закону, дзвони, номер у профілі. Збережи відео, потім буде пізно, поділись із побратимом саме. Це може зберегти йому життя.